Тема, на яку ми зараз з вами будемо робити прогнозування, стосуватиметься теми виборів. За останні кілька тижнів від вас приходить багато запитів до мене, щоб я подивився, будуть ті вибори в двадцять четвертому році, не буде тих виборів, що взагалі буде з цими виборами. Колись я раніше казав, що поки триває війна і є воєнний стан, ніяких виборів не буде. По крайній мірі, це було дуже мало ймовірно. Але від сьогодні почали теж в інформаційному полі проскакувати новини, що вроді би теж дали відповідні вказівки, ніби як готуватися до виборів. Ось зараз я навіть цю новину зачитаю. Мені сьогодні її відправляли також. І подивимося, чи будуть вони, чи не будуть. Якщо навіть будуть, то що вони можуть дати ці вибори, так? Одним словом, зараз я прочитаю цю новину дослівно, як вона звучить. Отже, новина, що Зеленський дав доручення готуватися до президентських виборів тридцять першого березня двадцять четвертого року. Нардеп Гончаренко. Ось така якби інформація прозвучала, тому давайте будемо дивитися. Чи це взагалі, може, якийсь фейк, дезінформація? Ось, е, зараз з вами подивимось. Зараз з вами подивимось. Спочатку попрацюємо з колодою «Голос Таро». Перша карта. Королева Пентаклів. Ну, як мінімум, для цього має бути в дійсності якби стабільна ситуація в країні. І мають бути для цього виділені, я би сказав, такі колосальні, шалені кошти. Бо королева Пентаклів – це треба гроші для виборів. Ну, зрештою, це і без карт зрозуміло, але перша карта про це нагадує. Щоб зараз вкладати величезні кошти у вибори, я думаю, що є важливіші потреби, як мінімум. Тим більше треба забезпечити безпеку проведення виборів. Про це говорить, власне, друга карта – Рицар Кубків. Але мови про це, звичайно, ведуться. І мова, мова буде вестися і далі, і різна. Одні будуть її вести для того, щоб провокувати Інші, ви знаєте, як провокувати населення. Інші будуть вести, бо хочуть собі якісь, знаєте, як то вже передвиборчі кампанії і, як там, назбирати собі плюсиків, так, медалей. Дивимось далі. Карта туз мечів. Тобто рішення однозначно ще ніяке не прийняте. Тому я не знаю, хто там що говорить і хто там що не говорить, але рішення однозначно не прийняте. Я думаю, про це теж будуть і офіційні заяви. В тому числі, я думаю, і нашого президента. От. Там, вроді, ви вже і пишете, писали в ефірі, що хтось писав, що вроді би вже якби є заява від президента, що це якби інформація неправдива. Далі карта двійка пентаклів перевернута. Знову ж таки, це мало ймовірно за умови такої ситуації, як є зараз, тобто країна, яка в стані війни, країна, яка в стані воєнного, військового якби стану, так? Тому це мало ймовірно. Паж пентаклів перевернутий. Оце якраз карта про дезінформацію. І карта, яка говорить, що все рівно та правда буде відкриватися. От, тому зараз, чесно, про які сказати, що там, чи буде підготовка, може в когось і буде підготовка до виборів, то таке питання. Але, в принципі, поки що це більше балаканина і якісь дійсності не підтверджені фейкові новини та інформації, аніж тої самої інформації. Ну, значить, комусь ці вкиди вигідно. Так, далі в нас по цій колоді восьмірка мечів, карта негативна, знову ж таки, балаканина, яка, знову ж таки, робиться з якоюсь метою сколихнути якийсь негатив. Дев'ятка мечів, теж карта негативна. Королева мечів, теж карта негативна в даній ситуації. Перевернута дев'ятка жезлів, теж карта негативна. Перевернутий Верховний суд. Тобто таке враження, що комусь, ще раз кажу, це дуже вигідно цю всю тему обговорювати, обсусолювати, об, об, ну таке от, робити якісь закиди. Карта негативна. Хай би ті всі зрадники і колаборанти, і всяке це гадство було викрито. Оце хто теж колотить всередині держави. А, бо, ну, ми дійсності розуміємо, що всередині держави є дуже багато, на жаль, того всякого гадства.
яке крутить, яке колотить. Ну, але карти, як самі бачите, поки що це не про вибори абсолютно. І я так і раніше говорив, що поки буде воєнний стан, поки буде війна, мені по енергії так йде, що вибори будуть відкладатися. Знімуть, коли повноцінний воєнний стан, тоді і будуть питання підніматись виборів. Мені йшло так, основна умова. Перевернута карта риб. Називається ворожка, карта ворожки. Говорили, балакали, так? Башня. І відповідь. Що там написано для тих, хто знає англійську? Написано not to be. Бачите, так ближче вам покажу. Ой, чекайте. Так ближче вам продемонструю трошки. А not to be означає не бути. Все. І я думаю, питання з таким е, запитом більше задавати не потрібно. Мені в тому числі. Я свою думку сказав, я не спорю. Е, можуть бути різні варіанти майбутнього, но з тої карти і з тої ситуації, яка виходить зараз, залишається так, як я говорив вам і раніше. Поки воєнний стан, поки війна в Україні в такому масштабі, як вона зараз відбувається, поки масовані атаки є по Україні, карта говорить, що виборів як таких не буде. Ні президентських, ні там парламентських. А потім будуть таке враження, коли знімуть воєнний стан, як мінімум, тоді будуть вибори і таке враження, що будуть всі одночасно, щоб не тратити зайві гроші. Тобто вони можуть одночасно проводитися вибори президента, вибори парламенту і там тих партій, чи як воно там правильно все. От те, що мені, по крайній мірі, йде зараз по інформації. Але ви просили подивитись, я подивився. Тому ми й далі працюємо з вами в енергопрактиках, молитвах для того, щоб чим пошвидше настав мир в Україні і перемога України. Разом до перемоги. Рухаємось і надалі. Хай буде так.